Так, якийсь ринок. Знов ятрань на кожному кроці. Церковна лавка. Ну, Свято-Преображенський собор. Не знаю, напевно, У П Ц. Сподіваюсь, не належить до окупантів. Що ж, тут нічого цікавого. А це, власне, тут ще якась кафе. Це біля Макдональдса, ну так. Десь там шаховий клуб. А от і паб. В наступних відео вам покажу, що там буде піцерія хороша, гарний паб.